Доброго дня, десята школа! Вітаємо всіх без виключення, батьків та дітей.
Вітаємо зі святом першого вересня, з першим дзвоником!
Шановні діти, колеги, батьки, вітаю вас із святом першого вересня. Сподіваюся, що цей навчальний рік принесе нам можливість навчатися офлайн. Вірю, що ми з вами скоро зустрінемося, тому що вірю у Збройні Сили України. Зі святом нас, шановні колеги, діти, батьки.
Ось і настало перше вересня. Перший день – хвилюючий момент, особливо для тих, хто йде в школу вперше. У цей день хочеться побажати всім успіхів і, звичайно, везіння.
Навчання – це прихований скарб, це світ знань про людей та їх оточення. Треба навчатися, щоб знати, діяти і жити.
Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен крок. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні.
перше вересня – це особливе свято, тому що перше вересня – це день знань. Якщо забути про всі штампи та стереотипи, звісно ж, можна сказати, що це свято відкриття чогось нового. Це свято відкриття нових знань, нових звершень та нових досягнень.
Цей день завжди особливо хвилюючий для майбутніх випускників. Адже саме з нього починається цікавий, але водночас нелегкий шлях до нових звершень, до самостійного життя.
У цей особливий день хочеться привітати тих, хто є безпосередніми винуватцями цього свята. А саме вас, мої любі одинадцятикласники. Шановний одинадцятий А клас, бажаю вам здоров'я, натхнення, сили, щирості, мужності, підтримки з боку рідних та близьких. Ви завжди були найкращими, і я впевнений, що цього року ви лише підтвердите свій високий статус одинадцятикласників. Зі святом, шановний одинадцятий А клас!
Бажаю вам на цьому шляху підкорити нові вершини та досягти омріяної мети.
Переконані, що ваші здібності та наполегливість стануть запорукою успіху у дорослому житті.
Хай щастить! Усім миру!
Починається освіти.